І підходить до Симона Петра, той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ноги не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову». Ісус каже йому: «Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь. І ви чисті, та не всі». Така історія є, ми її добре знаємо, бо її зачитують кожної неділі, кожного місяця. Хоча, може, інколи є навіть проповіді до миття, але там не зачитують, але, як правило, зачитують це місце Писання. І ось Ісус має умивати ноги учням своїм, і це бачить Петро, і каже, ти не митимеш мені ноги. Я думаю, що в Петра, можливо, і інших учнів це смущало. Те, що у нас інколи так навіть в церкві, якщо ми десь бачимо, і там старша людина чи поважна людина, як пастор, робить якусь річ, яку ми можемо зробити, ми кажемо, краще ми це зробимо. Я думаю, що це смущало учнів, те, що їхній вчитель їм омиває ноги. Але хтось, мабуть, промовчав, бо, мабуть, це не в перший раз було, коли вони не до кінця розуміли, що відбувається. Думають, потім спитаємо, чи якось воно буде. Але Петро сам говорить, каже, ти не митимеш ноги мені. Він заперечує, він розуміє, це не сильно правильно, що так є, що вчитель вмиває ноги учням, правильно, щоб навпаки учні вмивали ноги вчителю, ще й ті, хто прислуговують, щоб вони служили тим, хто при столам. Але на це відповідає Ісус Христос такою фразою: що я роблю, ти не знаєш тепер, але після зрозумієш. Є речі в нашому християнському житті, коли ми читаємо, вони є правильними, але десь ти не до кінця на практиці воно сходиться. Ти сидиш в церкві, ти слухаєш, все правильно. Ти навіть погоджуєшся з тим, що так треба бути. Ось ти приходиш додому, там якась ситуація, видається, що реальність вона трошки інша. Ти губишся в цьому. Буває, людина вчить, вчить, вчить екзамен, здається, що його знає, потім приходить на екзамен, витягує той, який знає, і ось перевірка, вона, оказується, не до кінця розуміє те, що сама думала, не те, що інше, те, що сама думала. І ось говорить Ісус до Петра: зараз ти цього не розумієш, але тобі треба покоритися, не розуміючи покоритися. Я не знаю, чи складне це завдання вам, мені це дуже складне завдання.
Я навіть інколи деякі... Так, це я, це Андрій. Деякі речі так робив. Кажу комусь, оце і це підіть і зробіть. А людина, а що тобі треба? А нащо? А що ти з цим будеш робити? Інколи просто зроби, просто зроби. Ти можеш зробити просто і все, не задаючи питань. Людині це не сильно природньо, людині треба розуміти і знати. А коли ще вона робить те, що їй некомфортно, те, що їй не сильно подобається, то це точно будь-яка людина, вона хоче, для неї природньо це розуміть, побачити результат цього. Людина навіть фінанси не хоче жертвувати, якщо там не зрозуміло, як її, чи вона їх взагалі отримує. Вона думає, що це афера якась. Але коли їй десь пояснили, вона тоді може чи свої ресурси вкладати, чи щось самому фізично робити. І ось річ, яку треба було прийняти Петру, йому треба було прийняти, що сам вчитель миє йому ноги. Дозволити це зробити, десь внутрішньо це дозволити зробити, навіть не розуміючи, навіть маючи питання, а чому так? Чому? Тому що життя буде продовжуватися після смерті, Воскресіння і Вознесіння Ісуса Христа. Петро і далі буде служити, продовжувати служити. І те, що він побачив, що запам'ятав, десь в його пам'яті, я думаю, буде воскресати. І він і не один раз, я думаю, ще переживе цей момент, ось що воно означало. Я не знаю, чи у вас таке було, що якась одна річ для вас декілька разів відкривається. Ти знаєш, проста якась річ, бережи здоров'я. Ну, всі, мабуть, і діти знають, що здоров'я треба берегти, на зубок знають. Десь потім самі щось не збережуться, мають якусь травму і усвідомлюють, що це треба. Дійсно, ти знав, але ти усвідомлюєш. Потім може ще якийсь момент бути, тонкий момент, коли ти ось щось тут не зробив, не вдягнув, не зробив, і тут же через трошки часу отримуєш якби наслідок того. І ти ще раз розумієш те, що ти точно знав. Тобто ти глибше і глибше занурюєшся. І ось це те, що треба було прийняти Петру. Ми знаємо, що коли ми говоримо про омиття ніг, ми говоримо про інші відносини, які запропонував Ісус Христос для учнів. Не тільки для 12, а для тих, які слухали, інші відносини. Я не знаю, чи хтось багато з вас грали в шашки, ви знаєте, як, в чому зміст гри. В тому, щоб ти всі інші шашки побив, а в тебе лишилися. Але є гра, дуже схожа, називається «Піддавки». Та ж сама шахівниця, та ж сама, ті ж самі шашки. Вони навіть ходять точно так само. Але правила гри інші. Ти маєш всі віддати для того, щоб перемогти.
І хоч інколи хто грав, наприклад, ці піддавки, то ти природньо, бо більшість часу ти знаєш, як треба грати, ти десь тобі суперечить твоїй логіки, що треба трохи інакше робити. У щось схоже запропонував Ісус Христос в тому самому світі, там, де люди жили вчора і третього дня. Вони жили, вони хотіли вигравати часто за рахунок інших людей. Бо так влаштовано, що ти десь хочеш полінуватися, десь хочеш не зробити. Ми ж тут усвідомлюємо, що робота не зробиться, хтось інший буде робити. Поки ти десь увілюєш, хтось інший буде робити. Поки ти десь хочеш, щоб тобі було зручніше, це означає, що на тому місці буде людина, якій буде незручніше. І так люди жили. І ось в тому самому світі, в тих самих умовах, нікуди не переїжджаючи, не переселяючись на іншу планету, не міняючи в суспільстві людей, знаєте, поганих забрати, сюди хороших. Ні, все те саме, але нові правила, про які говорить Ісус Христос. Він говорить про те, щоб людина, вона почала поважати більше іншу людину, ніж до цього було. Не використовувати людину, яка біля мене для того, щоб для досягнення своїх цілей, для самоствердження за рахунок інших людей, але навпаки служити для іншої людини. І ось коли природа, стара природа людини, вона говорить, це неправильно, я це не розумію, це так не має бути. Є нові правила. І завдання кожного з нас, і для мене, і для вас, повірити цьому і на практиці це використовувати. Служіння іншим дійсно приносить, тут написано, частку зі мною, воно дає людині і тут на землі правильно прожити життя, правильно прожити життя, так як того хоче Бог, заробити нагороду на небі. І виконуючи це, ми виконуємо заповіді Божі, Його повеління, які Він хотів, щоб люди, які чули, мінялись. Вони не просто казали, Він сильно проповідує, сильно говорить, а щоб їхнє життя мінялося. І ось Ісус показує реальний приклад, як це працює. Він пропонує не просто нормальні відносини. Я не знаю, чи у вас є гарні відносини, наприклад, з друзями чи з ким. Не у всіх людей є гарні відносини з усіма. І є момент, коли людина, в принципі, задовольняється, вже є хороші відносини, нормально. До мене добре, і я добре. Тут чуйні всі в компанії, і я такий. Тут, я не знаю, дарують гарні подарунки, і я дарую. Тут радію за інших, і я так роблю. Буває, людина переїжджає в інше суспільство, і там інші відносини в суспільстві. І людина стає такою, як ці відносини в суспільстві.
І видавалося, що вона сама по собі така і є хороша, просто навколо була не така обстановка, і тому не могла вся добрість її проявитися. Ось десь вона приходить в інше місце, де по-іншому відноситься, вона стає доброю. Але Ісус пропонує ще інший рівень. Він пропонує глибший і серйозніший рівень. Він пропонує рівень, коли незалежно від того, як до тебе відносяться, ти маєш відноситися з добром і з любов'ю до людей, які навколо тебе живуть і працюють, чи як ви перетинаєтесь. Це зовсім інший рівень. Я не знаю, чи у вас було таке, де ви вчите щось одне, а потім вчите те ж саме, ну або схоже, але зовсім інший рівень. Я пам'ятаю, я добре вчився в школі, добре знав математику. Я приїжджаю вже в університет, проходить там перші якісь там 2 чи 3 місяці, коли вчили там доволі, ну те, що мені було і так зрозуміло. А потім, я пам'ятаю, ми вчимо правила по фізиці, які я добре знаю, а вони зовсім інші. І вчителька показує, каже, оце формула, яку ти знаєш, це просто частний випадок. Я думаю, мене в школі не так вчили. Це формула, яка працює, ну завжди працює. Вона каже, да, є сфери, чи є моменти, де вона працює. Але це частний випадок є значно більше і глибше. Я тоді усвідомив, що знання, які я знав, і здавалося, щоб я знав, вони такі мілкі, коли ти просто побачив інший рівень. І це там все дві сфери – математика і фізика. Ти просто сам усвідомив, що є інший рівень. Ще може бути. Я не знаю, чи ви зустрічали, коли їли смачну їжу. І, мабуть, самі робите смачну їжу. Ти їв смачну і думаєш, що вона смачна. Потім проходить десь, може проходить 10 років, може проходить 15 років, ти їси те, що ти знаєш, як треба готувати, весь час так думав. А хтось там міняє якусь маленьку річ, яку ти чи не знав, чи не догадувався. Ти такий, попробував, а що так можна було? Воно й смачно до цього було, не то, що воно не смачно було. Ти це їв, і тобі це було смачно, але новий рівень, ти розумієш, або поєднання, щось з чимось. Ти їв, а тепер додаєш ще якусь річ і стає смачніше набагато. Є інший рівень відносин між людьми. І цей рівень пропонує Ісус Христос. Не просто нормально і добре відноситись до людей, які навколо нас так відносяться. Це вже досягнення багатьох людей. Бо людині, природньо для людини в її гріховній природі це користуватися добром, брати більше, віддавати трошки менше. Але коли людина десь для інших людей більше посвячує себе, це те, що хоче бачити Ісус Христос в нашому житті.
Бути людиною, яка вибирає бути меншою. Ви знаєте, що можна бути меншим через обставини? Я думаю, що ви це переживали. Так складаються обставини, в тебе слабший характер, ти менш швидко опрацьовуєш інформацію, ти не такий енергійний, ти не так швидко приймаєш рішення. І тобі, в принципі, по життю виходить бути меншим. Ти просто не можеш з ними змагатися. Це як, не знаю, хтось на велосипедах, хтось біжить, і вони будуть змагатися. То, звичайно ж, ти програєш, якщо ти біжиш. Ну, ти не переможеш. Але Ісус Христос пропонує для мене і для вас самому вибрати цю роль бути меншому, самому вибрати такі змагання, де ти програєш для того, щоб інший переміг. Там в нашому житті є різні змагання, і деякі ми не маємо права програвати, але у відносинах з людьми, де хтось досягне, і ти свідомо можеш і маєш вибрати, коли ти програєш. Це десь в конфлікті інтересів, коли відбувається, і ти можеш вибрати для того, щоб самому бути меншим. І цей рівень відносин між людьми, коли ти вибираєш бути меншим, пропонує Ісус Христос. Важливо для нас, часто людей питають, як ви себе десь почуваєте в компанії, як ти себе почуваєш в сім'ї, ти щаслива чи щасливий, ну, частіше за все, жінок це питають, чи жінка про себе так говорить, як по відношенню з дітьми, вона відчуває, що вони дякують чи ні. І це нормально і правильно. Але ось наступний рівень, як люди, яким я маю служити, почувають себе. Чи вони відчувають, що ми маємо давати їм те, що ми маємо давати? Це дуже серйозне питання для кожного з нас, бо воно природньо людині звучить, що мені дали, що мені дали, що мені дали. Навряд чи людина прокидається з думкою, так, що я сьогодні вже маю дати і зробити. Так хочеться, щоб тобі зробили, що ти прокинувся і для тебе сюрприз. Самому хочеться робити сюрпризи, тільки поки ти десь ввечері чи не втомлений. А як вранці прокидаєшся, думаєш, наступного ранку хочеться поспати. Чи... Ну, це природно для людини, їй хочеться отримувати. Але як важливо, щоб ми в нашому житті піднімали гідність людей. Це не якісь такі, знаєте, монументальні речі, але це повсякденне життя, коли ти живеш і тим, що ти десь поступаєшся, ти робиш добро, ти сприймаєш думку людини і зважаєш на неї. І ти вибираєш бути меншим. І цим піднімається гідність людини, коли не треба доказувати тим, що вона має щось зробити для того, щоб її поважали. Але ось просто знаходиться людина, яка поважає, незважаючи на її професію, незважаючи на її статус.
Важливо, щоб ми були саме такими людьми. Не краще недоотримати, ніж отримати такі, переступивши десь через бажання іншої людини, через те, що вона хоче десь добитися, ти собі вириваєш, ти просто швидший, ти просто кращий. Ось є інший тип відносин. І Ісус ці відносини показав на практиці. І Петро, який не до кінця розумів, я думаю, що він самодійно розумів. І деякі речі, які в нього, про які говорив Ісус, складно було сприймати. Написано, що інші не могли слухати, як це так. Був момент, коли самі учні дивувалися, вони кажуть, то краще тоді й не женитися, не одружуватися краще. Бо є моменти, коли вони сприймають і розуміють, а як це накласти на моє життя? Я ж не з космосу прилетів, я знаю, що буде, як я піду, там, не знаю, 2 кілометри буду з тою людиною говорити. Я з нею вже говорив там 93 рази, 94 буде такий самий. Як це робити? Легше приймати правила, коли це буде говоритися до інших людей. От ви переїдете в іншу країну, в інше місто, от там буде інакше. Так якось легше сприймається, складніше сприймається, коли це тобі треба відноситись до людей, яких ти знаєш 20 років. Вони, може, 19 з них тебе люблять так чуть-чуть кольнути. І ти знаєш, що так було багато разів, і тепер може бути так само. Але Ісус Христос міняє правила гри, Він говорить: не намагайся вкотре знову перемогти десь в якихось спорах чи в конфліктах. Поступись. Я думаю, що ви це розумієте. Є моменти, коли треба поступатися, є моменти, коли треба до справедливості взивати, молитися до Бога про справедливість. Але є моменти, я думаю, що ви це розумієте, люди, які ходять до церкви, розуміють. Є момент, коли ти розумієш, що, мабуть, краще було поступитися, але так не хочеться. Так хочеться, щоб було по-моєму, і щоб ще й мирно це було. І інший тип відносин. І ось слова, які говорить Ісус Христос. Що я роблю, ти не знаєш тепер, але після зрозумієш. Коли наше земне життя закінчиться, будемо у вічності, ми зрозуміємо те, що всі істини, про які говорив і вчив Ісус Христос, вони мають практичне значення. І це дійсно щастя для кожного з нас, коли ми десь можемо поступитися, вибрати цей момент, я поступлюсь для того, щоб інший був більшим, для того, щоб гідність іншої людини підняти. Ми зараз будемо молитися, після того будемо йти омивати ноги. Це просто дія омивати ноги. Вона не робить нас ні святішими, ні кращими, але вона допомагає на практиці вже почати приміняти це. Не філософствувати, як я можу таким добрим бути, а ось тут і зараз на практиці омити іншій людині ноги і пам'ятати, що це має бути в нашому житті, в повсякденному житті завжди. Давайте.